Оце несемо ці подарунки на нову пошту, щоб встигнути, так?
До Дня Миколая, щоб вже завтра все було.
До Дня Святого Миколая, так.
Да.
До Дня Святого Миколая нашим діткам, наших захисників.
Рівненські меценати вирішили підтримати дітей загиблих захисників Рівного у День Святого Миколая. Для цього заздалегідь підготувалися, аби зробити особливий подарунок.
Це вперше День Святого Миколая у нас співпадає з Днем Збройних сил України. І є дуже важливі речі, про які ми не маємо забувати, тому що ніякі гроші, ніякі матеріальні цінності не є такими важливими для родин загиблих, як наша з вами увага, як увага рівнян.
Галина Кульчинська додає, що разом із командою для кожної дитини загиблого героя з Рівного замовили спеціальні керамічні янголи-обереги. Виготовляв їх львівський воїн-митець Макс Максимів, котрий втратив на цій війні ногу. А розмальовувала кожен з оберегів вручну його дружина, художниця Наталія Курій-Максимів.
Ми їх спакували солодкими подарунками, і ми дуже дякуємо Новій пошті і про те, що впевнені, що вони вчасно в День Святого Миколая цих 149 діток загиблих героїв Рівного обов'язково будуть з подарунком.
Меценати цієї акції оплатили придбання янголів, купівлю цукерок та виготовлення листівок. Усі ці пакунки діти загиблих героїв Рівного отримують від Святого Миколая 6 грудня.
Вітаємо з Днем Святого Миколая!
Слава ЗСУ!
Слава ЗСУ!
Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.